Вітаю! З задоволенням пропоную вам нову проточну систему очищення води без ємності Filtrons Compact 600. Система має сучасний стильний зовнішній вигляд, і завдяки чому, на мою думку, її можливо встановити на кухні навіть на зовнішній поверхні, як частину інтер'єру. Система Compact 600 дуже зручна в обслуговуванні. Продуктивність до 1,5 літрів на хвилину. Вихід чистої води не менш ніж 65%. Система Compact 600 має 3 ступені очищення. Поліпропіленовий картридж з карбон-блоком всередині, зворотньоосмотична мембрана продуктивністю 600 галонів на добу та вугільний постфільтр для надання воді приємного смаку та прозорості. Всі фільтруючі елементи системи виконані у вигляді швидкоз'ємних патронів з поворотною фіксацією. Для заміни патронів треба лише повернути на півоберту, витягнути старий, вставити новий патрон та повернути все у початкове положення. І все. Періодичність заміни мембрани раз на 2 роки, періодичність заміни картриджів раз на рік. Про потребу заміни патронів вам буде нагадувати три індикатори стану. Якщо синій колір індикатора зміниться на червоний, то треба буде замінити відповідний патрон. Система Compact 600 обладнана захистом від протікань. При вмиканні системи після зупинки в роботі відбувається процес промивання автоматичний впродовж 30 секунд. Ми сподіваємось, що ви отримаєте задоволення від користання нашою системою Compact 600. За подробицями звертайтесь до наших менеджерів. Щасти вам, гарного дня!